Привіт, друзі! А от ви знали, що просто у межах великого індустріального Дніпра є зелені зони, про які мало хто знає?
Там немає шумних проспектів, немає хмарочосів, тільки дерева, тиша і природа, яка живе своїм спокійним життям поруч із нами.
Одне з таких місць – ФрунзенськийЛіс, справжній зелений острів серед житлових кварталів,
де кожен крок переносить вас у світ хвої, співу птахів і шепоту вітру. А ще Тонельна балка – місце з дивовижним рельєфом, старими легендами й неймовірною красою.
І почнемо ми з Фрунзенського лісу, розташованого на лівому березі Дніпра в районі житлового масиву Ломівський.
Більше сорока років тому тут почали висаджувати дерева, створюючи зелену зону просто посеред міської метушні.
Цей ліс став не лише оазою для відпочинку місцевих жителів, а й справжнім природним фільтром міста.
У дві тисячі двадцятому році ФрунзенськийЛіс отримав офіційний статус. Його визнали ландшафтним заказником місцевого значення під назвою Лівобережний.
І сьогодні це не просто зелений масив, це територія, яку охороняють та досліджують.
ФрунзенськийЛіс або ландшафтний заказник Лівобережний розкинувся на площі понад сто дев'яносто сім гектарів у межах міста Дніпро. І зараз цей зелений масив поділяється на дві частини – хвойну та листяну, а поділені вони каналом.
І почну розповідь я з листяної його частини, початок якої знаходиться майже біля житлових будинків.
І вже звідси можна побачити мальовничий канал чи струмок, з обох боків якого є пішохідні прогулянкові стежки.
Тут можна погодувати качечок, погуляти самим чи з пухнастими друзями та навіть іноді помилуватись тим, як черепашки гріються на сонечку.
У листяній частині також облаштований пляж, який став улюбленим місцем відпочинку для мешканців міста.
Тут можна насолодитись сонцем, поплавати або просто відпочити на березі серед природи.
Ну і за пляжем знаходяться самі зелені насадження, які вражають своєю різноманіттю. Тут ростуть дуби, берези, акації та інші породи дерев.
А взагалі флора заказника налічує близько трьохсот видів рослин, серед яких є ті, які занесені до Червоної книги України.
Фауна також багата. Тут мешкають різноманітні види птахів, ссавців та інших тварин, що робить цей ліс справжнім осередком біорізноманіття у межах міста. Але, як я вже казала, це була лише частина цієї дивовижної локації.
І от якщо перейти через місток каналу, ви опиняєтесь у другій хвойній частині заказника.
Вона представлена переважно соснами, які створюють особливий мікроклімат і наповнюють повітря ароматом хвої.
І коли тут опиняєшся, здається, що знаходишся десь у Обухівці чи Орлівщині, а не у самому Дніпрі.
Адже тут майже не чутно шуму Дніпра і чутно тільки шелест дерев та спів пташок.
Але Фрунзенський ліс – це не лише найбільша зелена зона на лівому березі Дніпра. Це ще й особливе місце сили, де природа, історія і духовність тісно переплітаються між собою.
Серед величних сосен Фрунзенського лісу розташоване місце, оповите таємницями та легендами. І це язичницьке капище під назвою Сваслава.
Це місце було створено групою ентузіастів, які прагнули відродити давні традиції предків. Капище являє собою коло, в центрі якого розташовані символічні об'єкти, що використовуються для обрядів та ритуалів.
І тут у тиші лісу і досі збираються послідовники старовинних вірувань для того, щоб вшанувати богів, провести обряди та відчути єдність з природою.
Капище Сваслава стало не лише місцем поклоніння, а й своєрідним музеєм під відкритим небом, що зберігає пам'ять про дохристиянське минуле нашого народу.
Такі місця нагадують нам про важливість збереження духовної культури та глибокі корені нашої духовної спадщини.
Серед шепоту сосен і співу птахів капище Сваслава продовжує жити, об'єднуючи минуле та сучасність.
І зараз Фрунзенський ліс є улюбленим місцем для відпочинку багатьох мешканців міста.
Тут можна прогулятись стежками, влаштувати пікнік, зайнятися спортом або просто насолодитися тишею та спокоєм природи.
Для багатьох дніпрян цей ліс став місцем, де можна відновити сили, знайти натхнення та відчути гармонію з природою.
ФрунзенськийЛіс не лише частина природного ландшафту, а й невід'ємна складова життя міста. Його збереження та розвиток – спільне завдання для всіх нас.
А ще дуже класно, що тут можна побачити не тільки великі ялинки, а й ось такі зовсім маленькі насадження.
І гуляючи тут, варто пам'ятати, що ФрунзенськийЛіс – це не лише улюблене місце відпочинку, а й територія, що має статус ландшафтного заказника.
І такий його статус накладає на відвідувачів особливі обов'язки поведінки, яких вони повинні дотримуватись. Але, на жаль, це роблять не всі.
Зокрема, на території заказника категорично заборонено розпалювати багаття, палити суху рослинність або залишати непогашені сірники та недопалки. Ці дії не лише шкодять природі, але й можуть призвести до масштабних пожеж.
А от порушення цих правил тягне за собою адміністративну відповідальність.
І пам'ятайте, що дотримання правил пожежної безпеки – це не лише вимога закону, але й прояв поваги до природи та турботи про майбутнє нашого зеленого міста.
Адже ФрунзенськийЛіс – це приклад того, як природа може зберігати свою силу Навіть у межах великого міста.
І такі місця варто берегти. Та Дніпро приховує ще багато зелених таємниць.
А далі ми вирушаємо у місце, де час ніби зупинився серед глибоких ярів і заростей.
Туди, де природа творить свої дивовижні форми вже тисячоріччями.
Наступна зупинка нашої мандрівки – загадкова та таємнича Тонельна балка.
У південно-східній частині міста між вулицею Космічною та проспектом Науки розташоване унікальне природне утворення.
Це урочище простягається близько двох кілометрів у довжину та близько одного в ширину,
утворюючи складний рельєф чисельними ярами та струмками.
Історія тунельної балки сягає кінця вісімнадцятого сторіччя.
Ця місцевість слугувала межею між козацьким поселенням Мандриківка та Лоцманська Кам'янка. А також, за словами істориків, тут могли розташовуватися зимовники запорізьких козаків.
Свою сучасну назву балка отримала у тисяча дев'ятсот двадцять дев'ятому році,
коли в її західній частині був побудований залізничний тунель довжиною вісімсот шістдесят метрів.
Але, окрім залізничного тунелю, тут є ще ось такий маленький пішохідний, через який тече струмок.
Залізничний тунель став частиною Мерефо-Херсонської залізничної гілки, що з'єднувала промислові райони міста.
У тисяча дев'ятсот шістдесят четвертому році на цій лінії була відкрита пасажирська платформа «Тунельна». Вона розташована на високому насипі з видом на північну частину балки.
Під насипом протікає струмок, а навколо розкинулись заливні луки, що додає місцевості особливого шарму.
Ще з цікавого, у тисяча дев'ятсот вісімдесятих роках існував проєкт створення величезного зоопарку на території балки.
Площею сто десять гектарів. Планувалося облаштувати парк із вольєрами для ведмедів, пінгвінів та дельфінів. Проте проєкт не був реалізований.
І зараз Тонельна балка – це місце, де історія та природа переплітаються, створюючи унікальний ландшафтний комплекс у межах великого міста.
Вона зберігає сліди козацького минулого та інженерних досягнень двадцятого сторіччя, залишаючись важливою частиною культурної спадщини Дніпра.
Тонельна балка – це не просто географічна формація, а справжній оазис у центрі Дніпра. Її рельєф вражає складністю.
Глибокі яри, чисельні струмки та вибалки створюють унікальний ландшафт, який формувався сторіччями під впливом ерозійних процесів. Флора балки надзвичайно багата. Тут ростуть дуби, клени, акації, дикий горіх, а також чисельні чагарники, що створюють особливий мікроклімат.
І це місце особливо гарне Навесні, коли все розквітає, та восени, коли природа набуває золотавих відтінків.
Фауна тунельної балки також різноманітна. Тут мешкають різні види птахів, комах та дрібних ссавців. Це місце є важливим осередком біорізноманіття у межах міста.
І зараз Тонельна балка – це досить популярне місце для відпочинку мешканців Дніпра. Тут можна прогулятися стежкою, влаштувати пікнік чи просто насолодитися тишею природи.
Це місце приваблює людей різного віку та захоплень.
А ще на вихідних тут можна навіть постріляти із лука.
За символічний донат на Зе Ес У. А ось для безпечних та комфортних пікніків тут облаштовано рекреаційний майданчик із пішохідними доріжками, зонами для барбекю, альтанками, дитячим майданчиком та вбиральнею,
Тонельна балка – це приклад гармонійного поєднання історичної спадщини та сучасного відпочинку.
що створює унікальний простір для відпочинку в межах великого міста.
Сьогодні ми побували у двох чарівних куточках Дніпра.
ФрунзенськийЛіс – зелена перлина лівобережжя, де природа зберігає спокій і силу серед міського ритму. Це не просто заказник, це місце, де дихає земля.
А Тонельна балка – це місце, де історія стикається з дикою природою та водоспадами.
Тут серед ярух і тіней дерев можна побачити, як живе пам'ять про минуле і формується майбутнє.
Ці місця не просто природні зони, це частина душі міста.
Простір, де можна відновити сили, почути себе та доторкнутись до справжнього.
А з вами були Юлія Жиленко, Іван Пономарьов та Костянтин Кесар. І до зустрічі на вулицях нашого чарівного Дніпра.